Привіт поціновувачам і поціновувачкам світової анімації на дроті Молі. І сьогодні у нас швидкий огляд анімаційних новин, які я встигла зібрати. А перед початком цього відео хотіла попросити тебе поставити лайк та підписатися на канал. Дякую, приємного перегляду! Мультфільм «Стихії» від Pixar отримав перший тизер-трейлер. Про мультфільм уже було відомо раніше, були різні концепти і чутки. Події будуть розгортатися в світі, власне, чотирьох стихій – води, вогню, повітря і землі, які живуть пліч-опліч. Головна героїня Теплинка, вогняна в прямому сенсі цього слова дівчина, дружить з хлопцем на ім'я Плин, який звик жити за течією. Їх дружба буде йти всупереч переконанням світу, в якому вони живуть. Чекаємо з нетерпінням. Прем'єру в Україні обіцяють на п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. В мережі з'явилася ціла купа нових тизерів, кадрів і трейлерів до п'ятого сезону десятої серії та одинадцятої серії «Леді Баг і Супер Кіт». Поки що точної дати виходу самих серій «Емоція та досконалість» немає, але не думаю, що нам варто чекати дуже довго на продовження. Щодо офіційного дубляжу п'ятого сезону від Плюс Плюс поки що зовсім нічого не чути. Чекаємо подальшу інформацію. Нову школу монстрів або Monster High від Nickelodeon продовжили до другого сезону. Не так давно нас встигли порадувати трейлером другого сезону Корпорації змов від Netflix, а також нещодавно був розміщений новий постер. Як відомо, у шоу будуть українські субтитри. двадцять четвертого листопада вже зовсім скоро виходить в прокат стрічка «Дивний світ» або «Незвичайний світ» від Disney. Розповідає історію про невідому землю та фантастичних істот, які її населяють. Невдовзі розпочнеться неймовірна подорож Клаців, легендарної родини дослідників, але сімейство так сильно відрізняється від цього світу, що це не може не вплинути на їхню останню та найважливішу місію. Подивимося, що з цього вийде. Рейтинг мультфільму сім плюс, тож ви можете піти всією родиною разом подивитися цей чудовий витвір мистецтва. Netflix вже встигли закидати нас новими тизерами та трейлерами різноманітних повнометражних та анімаційних серіалів. З цього всього дійства хочу виокремити повнометражне продовження аніме «Сім смертних гріхів». Події аніме будуть розгортатися чотирнадцять років після перемоги Королівства Лева. Прем'єра двадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. І хочу сказати одразу, що сі джі ай вбиває. Також із хорошого та цікавого опублікували тизер до аніме продовження по манзі Дзюндзі Іто «Японська колекція жахів». І це прямо мій особистий фаворит. дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять третій рік. Чекаємо, склавши лапки. Для тих, хто ще не дивився першу серію третього сезону Совиного дому через відсутність перекладу, його запостили на Simpsons точка ю а.
Також нагадую, що Дісней скоротив сезон до трьох великих сорокачотирьоххвилинних епізодів, а не на повноцінний сезон з двадцяти одного епізоду, як раніше нам обіцяли. На цьому поки що все. Це мій перший пробний випуск такого формату. Далі буду ставати краще і старатися більше. Пишіть коментарі, побажання, зауваження, все приймаю і чекаю. Дякую за перегляд, підтримуйте зе ес у та український контент.